Привіт, друзі! З вами Iryna і дякую, що завітали на мій рукодільний канал. Сьогодні хочу показати вам свої в'язальні процеси і готові роботи. Кілька в мене їх нових з'явилося, поки ми з вами не бачилися, а тому давайте зараз покажу, що мені вдалося нав'язати. Ну, перш за все, хочу похвалитися тим, що мені вдалося <laughs> нарешті зшити ось ці шкарпетки чудові. Щойно вони в мене з-під голочки вийшли, і зараз після відео я піду їх прати. Прати і вже відправляти посилочку своїй подрузі. Так як шапуля, яку я вам показувала в минулому відео, вже пройшла В Т О, і ось така вона тепер пухнаста. Спробую зараз на фоні білого вам її показати якось. А ну так, щоб не висвітляло. Ні, не хоче передаватися реальний колір. Коротше кажучи, повірте, вона така чорна з прожилками синього. І на ній гарно вийшов пушок. Ось тут, я думаю, зараз ви бачите його. Ця шапочка зв'язана з кашеміру. Її можна носити як подовжену шапку біні, а також робити такий відворотик. Номер один. І шапка, яку теж я показувала вам у минулому відео, номер два, вона теж пройшла В Т О, попралася і теж дуже-дуже приємна, така щільна, така масляниста. А після прання в ній теж з'явився пушок, але тут якось не так, можливо, його буде видно. Ну ні, я, я думаю, що видно вам цей пух. Така чудова шапочка. Сюди мені ще залишилося зв'язати пару шкарпеток. Ой, щось мені вони даються не дуже легко, але я це подолаю. Потихеньку, потихеньку, бачите, мої справи просуваються. І, ну, давайте, мабуть, раз вже лежать перед вами ці два светри, вірніше, три неповних светри, я про них, мабуть, зараз і розкажу. Цей светрик кольору помади чи то рум'ян в мене був зв'язаний раніше, я не знаю, до речі, чи я вам його показувала, чи ні. І вибачаюся за його не зовсім такий вигляд свіжий. Хотіла просто вам його вже показати, а потім там прати. Не побачила, що дитина плямку поставила. Ну, то таке.
Отже, цей светр в мене був зв'язаний раніше з пряжі бобінної мус від Зенія Баруфа, це вісімдесят на двадцять меринос П А, тисяча чотириста метрів у ста грамах я в'язала в два складення на щільності три на машинці. І даним виробом я цілком задоволена. Це така виявилась робоча конячка, дитина в ньому в основному вдома була. Він теплий, він не колиться, він приємний до тіла. Завдяки тому, що це в два складення на такій, ну, щільності невеликій, так? В'язалося воно не прозоре, воно таке досить щільненьке, але разом з тим воно і пластичне, повітряне. Тож, цим виробом я була задоволена і за основу взяла розрахунки з цього светру. І, до речі, ще розпитала в дівчат з чату Баріджо в телеграм-каналі, хто в'язав з мусу, на якій щільності, в скільки складень вони в'язали. В основному, звісно, дівчата там в'язали, ну не звісно, вірніше, в основному виявилося, що дівчата там в'язали на менших щільностях, в тому плані, що не так щільно. А хтось в'язав в два складення на сімці, здається, тисяча чотириста метрів. <clears throat> Ну, коротше кажучи, я зрозуміла, що це я так щільненько зв'язала, і можна спробувати збільшувати щільність або в одне складення, наприклад, спробувати зв'язати. Тож висновки я на майбутнє зробила. І подивилася, які в мене є ще кольори цього артикулу. До речі, я вам зараз їх покажу. Ну, якщо я знайшла всі відтінки, нічого не забула, то ось така палітра в мене артикулу мус від Зенія Баруфа. І вони є, зустрічаються в двох метражах тисяча чотириста метрів і вісімсот метрів. І вирішила наступний светрик я зв'язати з ось цього рожевого, світлого, такого меланжевого мусу. І тут у нас саме вісімсот метрів. Значить, я потім зважу, коли в мене вже весь светр буде зв'язаний, і скажу вам, скільки, ну, яка його повна вага. А поки дивіться, які ще в мене є кольори. Ось цей дуже красивий. Більшість, до речі, я купувала, а хоча ні, в різних магазинах купувала. Ось цей я купувала в магазині Yarn Sugar Sale. Тут тисяча чотириста метрів, якщо бачите, дуже красивий, насичений колір. Це ось ця помада, тисяча чотириста метрів. А, бачите, це в Top Wool я купувала. Ось е, болотяний е, чи лісовий колір я купувала в Валюші чи в Кашемір Лайф Міні.
Цей теж Yarn Sugar Sale, це тисяча чотириста. Ну і цей теж, здається, тисяча чотириста, бо я бачу, що ниточка дуже тоненька, ось такий. А, а, і ще в мене, до речі, є блакитний і, рож... і такий фіолетово-рожевий, ліловий. О, я колись давно купувала їх і в'язала светр для донечки, рукава я там вив'язувала кожним кольором, окремо кожен рукав. Тож, ось такий светрик у мене <laughs> майже зв'язався із світло-рожевого ось цього мусу. Як бачите, він у мене один в такому метражі вісімсот метрів. І в'язала я його в одне складення, відповідно, на щільності три, на якій я в'язала попередній светр ось цей. Я вже тут трішки довшу резинку вив'язала, трішки більшу висоту, а так в цілому, ну, майже так само в'язала, десь з невеликими модифікаціями. Ось по рукавчику я зробила такі <laughs> декоративні прибавляння, прибавки. Але, чесно скажу, спонсор цього декору моя лінь, тому що на машинці, щоб не піднімати петлю з попереднього ряду, навішувати її щоразу на голочку, я швиденько просто переносила три петлі і в'язала лицеву гладь. Зшиті, до речі, в мене зшитий цей светр різними швами. Ось бокові шви я в'язала, зшивала швом назад голку, він більш грубіший, більш щільніший, але теж нормальний абсолютно. А в рукавах матрасний шов. Він менш помітний, на дотик теж він такий, ну, майже непомітний. Але, звісно, і довше ним працю... ну, ним зшивати. В резиночки скрізь я додавала одну тонесеньку ниточку еластану і ось такого світло-рожевого мериносу з кашеміру, з кашеміром. Це кашмір, Кірман, здається, це був артикул. тисяча п'ятсот метрів в ста грамах, п'ятнадцять на вісімдесят п'ять. Одне складення. Ну і одна ниточка еластану. Тож, <laughs> такий светр в мене майже готовий вийшов. Ще мені залишилось зшити, зв'язати і пришити один рукав. Не осилила, хотіла вже вам показати. Мабуть, завтра я дов'яжу цей рукавчик, його пришию, і він буде готовий. Трішки, можливо, він як на виріст буде дитині, хоча це полотно не пралося. Я просто відпарила його праскою і все. І тут я вже пришивала горловину. Мені було ліниво її пришивати вручну, і я її прикитлювала на машинці. Щоправда, трішки не розрахувала Кількість петель позаду, по спинці на плечових швах. І ось тут в мене чомусь вийшло, <laughs> що тут плечові, е, плечі ширші на спинці вийшли, ніж попереду, то я їх тут так уже припосаджувала при зшиванні. Але нічого. В край я сюди вселила ще резиночку, бо, ну, щоб не фалдила ця резинка, еластан я маю на увазі. І, ну, отак от воно все виглядає. Ось такий шовчик. На машинці це все, звичайно, набагато швидше, ніж руками. І, як на мене, досить непогано виглядає. Подивимось, як це все буде в процесі експлуатації. Але я рада, що змогла так зекономити собі час. Тож, такий напівфабрикат в мене майже готовий. До речі, так як скоро Великдень, то хотіла вам показати ще ось такі тканинки і мереживо, які я нещодавно купила. Якщо треба буде посилання, я залишу в інфобоксі, сподіваюсь, не забуду. Для того, щоб зшити якісь текстильні зайчики, яйця, можливо, одяг для ляльок. Ось такий батист дуже красивий, мені сподобався. До речі, заради ось цих двох клаптиків я і зробила замовлення в тому магазині. Здається, він називається Крафті, але я постараюсь залишити посилання. А для того, щоб одним замовленням, ну якби, щоб не, не тільки заради цих тканинок робити замовлення, я ще там взяла ось такі три наборчики. Це йшли наборами відрізи тканини котона. Ну, якість, скажімо так, не найвища, але як для таких, ну, для якихось рукодільних штучок, які вдома можна робити, я думаю, що те, що треба. От, і тепер покажу вам свої останні покупки. Деякі з них, вірніше, ось такий е, ланцюжок, таку пряжу я купувала в магазині Валюша. До речі, дівчата, я була там. Е, постараюся вставити відео з цього магазину. В них вже є, а, так, ось тут характеристики, значить, тут триста шістдесят метрів в ста грамах, шістдесят вісім, здається, альпака, дванадцять меринос, двадцять пе а відсотків.
От. Класна, м'якенька, ніжна пряжа, і взяла я її для того, щоб зв'язати собі домашній кардиган. Е, вручну мені в'язати ліниво, тому я зробила ось такий зразок. Ось це на всіх голках на максимальній щільності посередині, але це дуже щільно, а це через голочку. І от якраз через голочку я і планую в'язати собі кардиган на машинці. От, треба буде тільки зробити розрахунки. І в Валюша, Валюша магазин є тепер в них шоурум в Києві, де можна забрати свої замовлення, де можна просто прийти і потримати в руках, обрати вживу свою бобінку, <laughs> свій скарб, забрати додому. Продавця звати Наталя, вона дуже приємна, ми поспілкувалися, познайомилися. Ну і взагалі мені, мені сподобалось. Ну, звісно, коли ти знаходиш місце, де люблять пряжу так же, як і ти, де її багато, хоча багато ще поличок не заповнених, цей магазин знаходиться, ну, офлайн саме магазин знаходиться на етапі заповнення, звісно. Тому я думаю, що там, дай Бог, щоб вистачило поличок, бо знаючи асортимент Валюші, <laughs> це тільки питання часу. І там я купила, до речі, і ось цей котон. Значить, це в нас Biagioli Modesto, Ніло артикул, і тут у нас триста сорок метрів в ста грамах, колір Клементин. Це е, чи то сто відсотків, чи десь вісімдесят на дев'яносто, на двадцять, чи дев'яносто на десять котон з П А. Ниточка в вигляді фламе, такої хвилястої. І, і, і зараз вам покажу. Значить, я зв'язала на машинці ось таку спинку. У мене був невеличкий зразок зв'язаний, по ньому я зробила розрахунки, і ось така спинка. Це буде светрик для донечки. Тут в мене по спинці я періодично вив'язую, а інколи лінуюсь і не вив'язую заглиблення по горловині, а просто роблю скіс плеча і все. Резинку, до речі, непогано тримає, як на мене. Резиночку я в'язала на щільності від нуля до трійки, а основне полотно шість з крапочкою на машині. І ось таке воно приємне, м'яке. В принципі, на сімці, вісімці теж мені сподобалось, як полотно виглядає, але все-таки дитині хотіла трішечки щільніше, ну, щоб воно якийсь вигляд такий мало, тримало форму. От, трішки краї закручуються. Я думаю, що прання все це виправить. Ось цю деталь я навіть не відпарювала, можна помітити, що вона така ще більш скукожена. От, ось це буде перед.
Ну, ось так це виглядає. Попереду я вже зробила трішки і підрізи, і такі якби лінії, ем, такі збавляння, щоб тут не так широко було. І тепер я хочу просто зв'язати прям, не прямі, а, як сказати, без головок, рукавів, без оцих всіх фігурних викрутасів, такі, як, як при спущеному плечі, коли ми в'яжемо чотири трикутники, ну, щось на кшталт того. На рукавах будуть невеличкі збавляння, щоб рукав звужувався до манжета. От, і горловинка, подивлюся, чи на машинці вив'яжу і потім прикитлюю. Ну так, скоріш за все, що, що так, щоб це було і швидше, і акуратніше. Це буде такий светрик для донечки. Дуже-дуже приємна пряжа, вам хочу сказати. Я не в'язала з Лоро Піана Папіро, але, мабуть, воно десь схоже. Ну, хоча, як можна сказати, якщо чисто візуально воно схоже, а на дотик це треба тільки тримати в руках. Ось о, така, така буде річ. Це зв'язано сьогодні, ну, за буквально, не знаю, там за годинку десь, за півгодинки, можливо. Я зв'язала такі детальки. Ну і останнє, що вам покажу, це мій светр, який я в'яжу з пряжі Вела від Лани Кардате, дев'яносто кашемір, меринос, десять відсотків кашемір. І в мене зв'язані вже всі деталі, залишилося все це зшити і провести В Т О. Зшивати я не дуже люблю, бо це довго, спина болить, очі болять, вилазять на лоба, <laughs> тому я не люблю цього. Але що зробиш, коли хочеться готову таку яскраву річ носити. Ну і ще також хочу вам похвалитися, я провела В Т О светра, який я в'язала для мами. Трішки боялася, що він буде малий, але, слава Богу, він якраз гарно сів на маму. Все супер, покажу вам, як він сидить на мені. Звісно, в мене розмір менший, ніж в неї. Пряжа, полотно з пряжі Ламейн приємне. Це, нагадаю, вовна мериносова від Тода і Данкана, там сімсот чи сімсот п'ятдесят метрів в ста грамах, в одну, в одне складення я в'язала. А після В Т О рівніше стало полотно, петельки розрівнялися, воно не колиться, воно таке дає сухе, приємне тепло. Така, знаєте, шерстиста така рустикальна річ вийшла, красивий зелений натуральний колір, і мама задоволена, <laughs> і я, відповідно, теж. Тож, на цьому я буду завершувати дане відео, воно і так виявилося немаленьким. Що мені потрібно найближчим часом буде зробити? Провести В Т О цим шкарпеткам і відправити посилочку, зв'язати ще пару шкарпеток до цієї шапки, Зв'язати рукав у рожевого светру з букле, а рукави зв'язати для оранжевого светру, зшити свій жовтий светр. А, до речі, я ж вам не показала свою павутинку з Місоні. Ну, там вона не продвинулася, так і залишилась на етапі спинки, тому я її сьогодні не буду вже діставати, шукати. От, е- якось мало часу в мене, знаєте, здається, очима би все зв'язав, а коли сідаєш це робити, то виходить, що не так швидко, як здається. Але, тим не менш, я отримую задоволення від свого хобі і вам теж бажаю, щоб ваше хобі, ваше улюблене заняття вас надихало, дарувало вам приємні емоції, натхнення, радість, якусь розраду. Дуже рада буду спілкуванню у коментарях. Якщо залишились якісь питання, побажання, пишіть, будь ласка. Стосовно інструкції по павутинці я зніму таке відео, але єдине, що трішки пізніше, коли я вже дов'яжу цю павутинку. Сподіваюсь, це буде найближчим тижнем або протягом двох тижнів, ну а там як вийде. Дякую за увагу і до зустрічі. Всім пока!